Всім привіт! Друзі, ну що, сьогодні ми будемо починати з такої теми. Ми минулого разу розказували вам про ФОП, а сьогодні ми трохи торкнемося, трохи, тому що це дуже велика тема, і ми не будемо зараз, ну, тут треба приділити навіть добу, щоб розказати, що таке товка, якщо так повністю. Тому ми трохи торкнемося товок. Поїхали. Сьогодні ми поговоримо про товку на... Що таке товка?
Що таке ТОВка?
Тобто, навіщо відкривати товку і чи можна працювати далі на ФОП? Які бувають товки, тобто системи оподаткування, і що ми взагалі робимо з нею, коли нам просто вже набридло цим займатися, чи ми просто хочемо продати цей бізнес? Чи можемо ми це зробити з товкою, чи ні? Думаю, буде цікаво. Поїхали.
І саме важливе, ми маємо чітко окреслити, для чого, в принципі, нам потрібна товка. Ну, типу, глобальна різниця ФОП, ТОВ. З чим ми маємо працювати, коли нам потрібна товка, і як до цього всього підходити коректно, щоб ми по деталькам розібрали і було зрозуміло для кожного з вас.
Перше, ФОПка. Коли у нас є ФОП, ви не можете її продати. У нас работоргівля заборонена, тому ФОП ми не можемо продати.
Що в нас заборонено?
Работоргівля, ФОП – це фізична особа. Ти не можеш продати свій бізнес свого ФОПа.
Поки ти не маєш його паспорта.
Ну, давай таким чином, ми про законні. Перше, ти не можеш цього зробити. Друге, відповідальність у ФОП всім своїм майном. Ти фізична особа і все, що у тебе є, десь ти залажав по якомусь контракту і так далі, це дуже багато.
Це стрьомна картина, так.
У тебе є машина, ти не виконав свої обов'язки,
Да.
В тебе нема машини.
по суду можуть забрати цю машину.
От я би тут хотів трішечки зупинитися, тому що дуже багато ФОПів, які працюють на цих формах власності, вони не розуміють цієї історії. Вони думають, що, не вникаючи в ситуацію, вони думають, що вони не відповідають як ФОП своєю особистою власністю. А це квартири, це машини, це особистий капітал, це якісь штрафні санкції.
Нирки.
Тобто нирки, це нирки, да, це дружина.
Нирки.
Тобто, <laughs> дивіться, дуже важливий пункт. ФОП завжди відповідає власністю фізичної особи. ТОВка відповідає власністю компанії. І це кардинальна і ключова різниця.
А точніше, статутним капіталом та основними, якщо на неї є, якщо щось ми завели на цю товку, актив.
Одна статутним капіталом, да. Активами. Да, да.
Так.
Плюс одна із особливостей, в ТОВки може бути декілька акціонерів.
Угу. Ну, припустимо, ми зібралися отакі трьох
Трьох.
Да.
і сказали, слухай, давай замутимо якийсь бізнес. А давай.
Бізнес.
А як ми будемо це все ділити? І ви будете казати, так, кожен відкриє по ФОПу і буде у них один бізнес. Ні-ні-ні, так не треба.
І поділити по-братськи тут також не катить. Це трошки інша форма власності.
Так, і тому ви відкриваєте товку, І робите 33, 33 і 34, мабуть, відсотки
4.
Да.
віддаєте, і все. І ви вже співвласники такого великого бізнесу. Також я вам, моя рекомендація, підпишіть повністю контракт, що хто відповідає, тоді інше, тому що це треба. І потім ви вже можете набирати, ви можете навіть потім делегувати комусь ще якийсь певний відсоток, чи можна забрати, і тоді інше. І потім ви, якщо ви хочете, ви все це можете отак от взяти купу та продати. І все. Всю товку, вона перейде комусь. Всі ваші відсотки, які у вас були.
Мало того, ви можете не все купою продати, а виділити якусь частину і продати частину бізнесу.
Окей, що ще? Яку з ключових різниць ми могли би ще окреслити в ТОВ ФОП?
Давайте так. Я, припустимо, думаю відкрити бізнес. І в мене є вибір, чи ФОП третьої групи, який має теж потолок 7,4 мільйони, якщо я не помиляюся, чи ТОВ теж на єдиному податку, який теж платить 5% і теж має такий самий потолок. Що мені відібрати?
Класне питання. Да, класне питання.
Ну, дивись, перше питання, яке б я тобі задав, ти ж пам'ятаєш, що гроші, які зайшли на ТОВ, вони належать ТОВ.
Так.
Вони належать компанії.
Так.
Як ти збираєшся виводити ці гроші собі особисто? Ти ж відкриваєш бізнес для того, щоб заробляти. Якщо ти відкрив ФОП, ти зі своєї ФОПовського рахунку на свою картку вивів і далі нікого не цікавить, кому ти витрачаєш.
Чекайте.
Якщо ТОВка, ти не можеш собі вивести. Ти повинен або виплатити дивіденди, або...
Я знаю, як це робиться, тому що в мене є теж товка. І знаєте, що з дивідендами? Тобто, коли ти все оплатив, всі податки, все закрив. До речі, на 5%, якщо ти оплачуєш тільки 5% своїх податків, тобто в тебе немає ніякої загальної системи, збори, немає нічого.
Да.
В тебе немає ПДВ, якщо ми працюємо без ПДВ, товка. Але дивіденди тобі все одно треба платити. І для того, щоб заплатити, щоб зняти дивіденди, тобі треба оплатити десь біля 16% від цієї суми, яку ти хочеш зняти. Туди включає 1,5% військовий і всі інші податки.
Військовий збір?
Тобто така в нас система. І по-іншому я не знаю, як ще це зробити.
І дивись, ти сам для себе вибираєш, оце більш споріднені речі, але при ФОПовці ти відповідаєш всім своїм майном, хочеш чи не хочеш ти це робити, це раз. І дивишся, яким чином ти будеш виплачувати собі дивіденди. З ФОПовця простіше, але ти там відповідаєш всім своїм майном. З ТОВки складніше, дорожче, але відповідальність – статутний капітал ТОВки. Мало того, якщо через рік, два, три ти скажеш, все, не хочу займатися оцією штукою, ти можеш продати цю товку з усіма клієнтами, це буде простіше продати цю товку, ніж продати ФОПовця.
ФОПівця ти не зможеш продати.
Ти не зможеш продати, але ти можеш просто переписати все, що є в тебе в бізнесі. Ну, припустимо, ми знаємо, дуже багато на нашій платформі Business Box продається бізнесів, які, до речі, там десь 80% бізнесів ФОП.
ФОПи. Да.
Як вони продають його? Тобто, коли ми аналізуємо, тобто в нас є, умовно кажучи, запрос, запитання, що хлопці, вони нам пишуть, там є у нас така кнопка, нажимаєте аналіз бізнесу, якщо ви хочете щось придбати. І там до нас приходить запрос, що, будь ласка, проаналізуйте цю кав'ярню чи ще щось. Ми беремо наших спеціалістів, повністю починаємо аналізувати. І ми бачимо, що людина хоче, умовно кажучи, продати права оренди, не права власності, хоче продати якесь, бувало вже використання майно, яке, ну, таке собі.
Обладнання.
Тобто при аналізі ми бачимо, що це таке. Коли вони продають товку, це взагалі дуже-дуже легко, тому що вони переписують, і навіть коли в нас угода, на угоді, коли ви сидите, вам треба переписати угоду з орендодавцем. А він скаже: о, то я не знаю, можливо, у мене вже буде більша оренда, ви ж тут виходите, тут інша людина, а я з цією домовився ще тоді, що у нас там буде така оренда. Тобто тут теж треба знати, що і як казати. Тобто в нас є ФОП третьої групи і ТОВ на єдиному податку, практично одне і те ж, але складнощі з виводом грошей, тобто ви не зможете вивести просто собі гроші з ТОВки, не заплатити якісь допоміжні податки, які будуть у вас у вигляді дивідендів, тобто на дивіденди у вас є податки. В ФОПі це як? Ти просто пишеш, що податки оплачені, ви можете на свою власну картку зарахувати кошти, які ви можете потім там зняти, як просто в банкоматі,
Будь-що.
Як завгодно.
і оплатити щось, чи що завгодно. Тобто це абсолютно правильно і легально. Але ви ФОП не можете продати. Все. Тобто це ваше майно, ви за це повністю відповідаєте. За то відповідає, по-перше, директор.
То
По-друге, він відповідає своїм майном. Майно ви знаєте, яке у вас на ФОПі, ви це повністю можете регулювати, ви знаєте, що там є. Ну, тобто так.
Давайте трішки.
це дуже-дуже поверхнево, бо це питання...
Ну, ми швидко, ми не будемо зараз углублювати.
Да.
Чекайте, я би ще хотів трошки затронути тему стосовно ФОП на єдиному податку, да, там, і ФОП на загальній основі, на ПДВ. Чим вони відрізняються? Який з них краще підібрати для якого напрямку бізнесу? Ну, типу, як правильно це регулювання вибрати?
Дивись, і товки є на спрощеній системі та на загальній. Це система оподаткування. Спрощена система, ти рахуєш тільки всі кошти, які зайшли, і у тебе є ліміти.
Так.
Ти дивишся, щоб не перелімітити це все. І працювати в цьому діапазоні. Якщо ти на загальній системі, ти рахуєш дохід, який зайшов, і витрати, і з різниці платиш податок на прибуток. Але не всі витрати визнаються витратами. От сама велика проблема, яка у нас податковою, ти кажеш, я заробив 100 тисяч, тобі кажуть, да, ти заробив, кажеш, я витратив 80, а тобі кажуть, ні, 80 ти не витратив, ти заробив 100.
Не.
І платиш податки зі 100 тисяч 18%, 18.
Тому що все, що ти виказав в витратах, це не витрати.
Постійна історія.
І ти починаєш доказувати, що ти Не слон, да.
Це не є витратами, да. Не слон.
І просто починаєш це все робити. Це нормально. Але дивись, якщо в тебе товка, припустимо, вона торгує там, ну, в тебе великий обсяг щорічний, і ти 100% виходиш на загальну систему. Ну, тому що ти можеш заробляти невеликі кошти, але в тебе обсяг.
Так от, якщо у тебе, наприклад, товарний бізнес, у тебе маржинальність 5% і у тебе 100 тисяч в обороті, то ти заробляєш 5 тисяч, правильно?
Ну, дивись, ти не заробляєш, це твій валовий прибуток.
Але да. Но податкова рахує 100 тисяч.
Ага.
Розумієш? І тому при виборі ти вибираєш, який бізнес у тебе буде, якщо товарний і низькомаржинальний, і ти розумієш, що ти вийдеш за оці обсяги межі, які надає держава, то тоді треба переходити на загальну систему. І тоді ти будеш уже з різниці.
Саме так. І включно теж тебе буде ПДВ, тому що якщо ти перетнеш межу в 1 мільйон, в тебе відразу автоматично включається. Ти становишся платником ПДВ. Це нормально.
І ось тут зразу скажу, що це вже складно. Тут треба вже відділ бухгалтерії, фінансовий відділ, який буде планувати, розраховувати, щоб ви не потрапили в мінуса. Бо у мене було вже таке, що людина купує за мільйон, продає за 1 200 000 і сидить в мінусах. Починаємо розбиратися, а він купує у ФОПовця за мільйон, а продає товці за 1 200 000 з ПДВ. І 20% ПДВ віддав, і все сидить в мінусі. А думає, що у нього маржа 20%. Тому треба дуже грамотно до цього підходити.
Друзі, це дуже важливо, тому що я теж стикався дуже з великими такими штуками, і в мене теж є ФОПка, я працюю, і ТОВка я працюю в іншому бізнесі. І сама важлива частина – це коли ви на моменті відкриття ви маєте обов'язково знайти не тільки бухгалтера, ви маєте знайти нормального юриста, фінансиста, який повністю знає всі ці закони, які зараз в нас на сьогоднішній день, тому що закони постійно можуть змінюватися. І те, що було, умовно кажучи, в 2020 році, в 2023-му вже не буде працювати. І ви маєте повністю розробити собі всі правила гри. Тому що дійсно Олександр каже, що якщо ви ФОП покупаєте, купуєте на ФОП, продаєте на ТОВ, це не буде прибуток. Тому що дуже-дуже багато таких штук є, коли ви приходите до податкової, податкова вам каже, так це не ваш прибуток. І це ви не можете на витрати відносити, тому що ця стаття, вона взагалі не підлягає витратам. І все. Тому треба ретельно перевіряти і знайти крутого бухгалтера, можливо, який не буде з вами повністю працювати, але на початку він повністю має розробити вам всю вашу загальну картину, всю систему.
Систему взаємодії.
І тільки тоді ви починаєте розраховувати ваш бізнес, тільки тоді ви починаєте повністю все вкладувати по полицях, і тоді вам буде ясна вся повністю картина.
Простий приклад наведу. Україна на 130 якомусь місці по складності ведення бізнесу. Наприклад, якщо ти Своїх партнерів запросив до ресторану, пригостив їх. Ти не можеш цю суму на витрати закласти. В Європі, на Кіпрі ти
На представницькі витрати не можеш, да.
В Європі 100% це так і робиться.
можеш на витрати. Ти можеш, в Україні ти не можеш. А ти приносиш чек, і бухгалтер тобі каже ні. Тому у нас складність є, я ж кажу, на 134-му місці по складності ведення бізнесу Україна знаходиться.
Тобто ми не найскладніші чи навпаки?
Ні, ну 180 країн, да, ми не найскладніші. Ну, тобто є ще 50 країн.
Дивись, я маю на увазі, що на першому місці є країна, яка дуже легка.
Це саме просте, да.
А, ну тобто ми...
Да, ми дуже-дуже далеко, але ми зараз змінюємо законодавство, щоб стало простіше це ведення.
Угу.
Саме тому у нас є ФОП зі спрощеною системою, і там просто ввести його. Але з товками це вже складніше, з ПДВ це складніше, з поверненням ПДВ, відшкодуванням це зовсім жесть.
О, ти заходиш куди?
Тоді ми не заходимо.
Давайте трішки для тих, хто додивився до цієї хвилини і ще не передумав, да, робити свій бізнес, розберемо трішечки прикладів.
І не переклич.
Давайте просто накидаємо декілька варіантів бізнесів і просто...
Давай ми візьмемо самі нормальні, такі адекватні, легкі бізнеси.
Так.
І так, припустимо, я імпортую якісь продукти харчування.
Тоді що ми робимо? Тоді ми відкриваємо товку.
Так.
Раз. Друге, у нас 100% буде ПДВ.
100%.
Да, не, воно може не буде, але точно буде, бо ти, коли будеш розмитнювати товар, ти будеш платити ПДВ.
Перше, так. А по-друге, якщо ти займаєшся цим, ну, в тебе 100% буде більш мільйони обсяг за рік.
Це точно.
Да.
То ПДВ тобі відразу треба відкривати. І саме наступне, коли ти підійдеш, а ти будеш це все продавати куди? Там в наші всі великі маркети, там метро і тоді інше. Ти до них прийдеш, і тобі скажуть, а у вас є платник ПДВ? Ви ж платник ПДВ. Якщо ти не будеш платник ПДВ, вони навіть можуть з вами не будуть працювати.
Захочу з тобою працювати.
Тому вам це 100% треба. Також такі групи маркетів, вони хочуть, щоб у вас були наймані працівники, щоб ви там не один був директор і все. Це нормально. І по-третє, вам 100% треба загальна система, ПДВ, бухгалтер на штаті, тому що він має повністю це все вести, тобто він має вести і те, що у вас на складі.
Або аутсорс-компанія, яка веде тобі бухгалтерію.
Чи аутсорс-компанія, це теж нормально.
Юриста, бухгалтера можна взяти.
До речі, зараз така ситуація і такий час, навіть до війни, це було нормально, коли вже бізнеси переходили на аутсорс-компанію. Тому що бухгалтер, нормальний бухгалтер, який вам буде вести товку, він буде коштувати, ну, десь так під 40 тисяч гривень. Ну, я так вважаю, що плюс-мінус. Це нормальний бухгалтер, який буде на ставці, він буде все це вести, відповідати, а на аутсорс-компанії ви можете домовитися десь 15-20 тисяч гривень. Це повністю за все ведення вашого бізнесу.
Давайте ще декілька варіантів бізнесу.
Це залежить від кількості документів, залежить від складності і так далі.
Ну, це звичайно, я просто середньо кажу.
Давайте зарплати, це буде окрема серія, і ми пройдемо по цьому. Давайте ще декілька бізнесів. Маркетингова агенція, наприклад, або дизайнерське бюро малюють креативи для корпорацій.
ФОП. ФОП третьої групи.
Так.
Окей, добре, давай.
Але якщо у тебе є клієнти Із топ-500 компаній вони хочуть це з ПДВ.
Окей, тоді.
Тоді ти відкриваєш або ФОП з ПДВ,
ФОП на ПДВ, 3%
Да, або товка подає.
або ТОВку.
платиш 3% відкриваєш на ПДВ ФОП.
Окей, давайте ще декілька бізнесів. Невеличка площадка для продажу автомобілів.
ФОП.
Тут, але...
Але є моменти, якщо ми будемо просто продавати автомобіль, який не належить нашій компанії, тобто є Вася і є, умовно кажучи, Олексій.
<laughs> Давай. О, Олексій.
Фізична особа чи ФОП? Фізична.
Фізична особа і фізична.
Фізик як да, фізик і фізик, да.
А я, умовно кажучи, маю якусь таку частину, в мене просто автосалон, який там продає машини. То я можу працювати на ФОП. Що я роблю?
Можеш.
Я не продаю фізичну машину, тому що він продає іншій особі, і це все вони роблять між собою.
Да. Але якщо ти хочеш, щоб ці машини були в тебе у власності, і ти можеш продавати їх в лізинг, або в кредит, або ще якась така історія.
100% товка з ліцензіями і дуже-дуже багато вчень.
Угу.
Да. Давайте ще якісь варіанти.
Ресторан. Ти хочеш відкрити ресторан, що будеш робити?
Я на ФОПчика піду.
Якої групи?
Друга і третя.
Друга, третя. Да. А чому третя?
Бо там є алкоголь і сигарети.
А друга чому?
А, з минулого разу то підкований вже.
А я вже підкований, да, тому що я вже цим стараюся.
А друга чому?
Тому що це спрощена історія, яка мені дозволяє робити все, що я хочу там.
Слухай, ми його вже навчили. Він все може.
Відкриваєш ресторан, ми в долі.
Домовилися. Давайте про товку накидаємо. Ще декілька варіантів, щоб по товці зрозуміло було.
Давай. Ну, якась агенція, яка надає послуги. Дивіться, в ФОПах дуже велика така увага приділяється на послуги, тому що, припустимо, якщо ви надаєте послуги за кордон, то вже теж... А що таке послуги за кордон? Ви можете просто бути... В мене є людина, яка блогер, а він це все робить за кордон, тобто до Ізраїлю, так.
Він знімає. Окей.
І він на івриті повністю це все знімає, і в нього було запитання до мене, що йому робити. Тобто, яку йому відкривати форму власності і як це все показувати.
ФОП на івріті.
100%.
Клас. Такого не існує, здається, але це дуже цікаво.
Це ФОП сьомої групи.
Тоді...
Сьомої групи. І там 7, 40.
Так, клас. Питання. У тебе айтішна компанія.
Ага.
Ми зібралися з тобою і придумали класний продукт. Ми скинулися і починаємо його ваяти. Стартап. Зробили продукт, він дуже класний. Яку форму власності оберете?
Товка і мільйон ФОПів.
І ще докину. І ще до...
Мільйон ФОПів.
Ви хочете потім продати цей стартап.
Товка 100%.
100%
ТОВка, і навіть, можливо, потім зробити якісь там акціонерне товариство чи ще щось таке, щоб там акції якісь продавати, в залежності від того, що ми відкриваємо, але ТОВка, тому що якщо ви навіть хочете придбати якісь гранти, ну не придбати, а долучити гранти якісь певні, то ви на ФОП, ну, будете це дуже важко робити.
отримати, да.
По-перше, по-друге, у вас є команда, яка, скоріш за все, хтось має там і якісь відсотки прям в товки, але все одно це товка.
Я би, знаєш, як розділив тут? Якщо ви хочете долучити гранти від вашої родини, друзів, найближчих якоїсь сфери комунікації, якщо ви не збираєтесь ці гранти повертати своїм друзям, родині, ви ФОП.
3F.
Да, ви ФОП.
3F.
<laughs> Вам підійде ФОП. Якщо ви збираєтесь отримати гранти від закордонних компаній, від держави, від якихось там, я не знаю, там корпоративних клієнтів, фондів, ще чогось, це точно ТОВ.
Так.
Або там ГОшка, але то інша історія.
Ну, ГОшка, це ми поговоримо, ми можемо навіть зробити. До речі, кому цікаво, друзі, якщо цікаво, ми можемо розглянути ГОшку.
Пишіть, так.
ГОшка – це громадська організація, яку я теж знаю, що таке. Ми, до речі, нещодавно відкрили громадську організацію, яка буде займатися навчанням наших військовослужбовців. Ми робимо такий великий проект для ветеранів. Тобто ми в Штатах, я дуже часто буваю, і там люди кажуть, як ви реабілітуєте підприємців, що треба робити.
Бував.
І реабілітація підприємців відбувається в Штатах і Хорватії за методом через підприємництво. І ми будемо розробляти
Реабілітація ветеранів, ти хотів сказати.
ветеранів, це не військовослужбовці, тому що військовослужбовці, вони, коли вже військовослужбовець закінчує війну, він виходить, і ми будемо це все через нашу платформу він буде проходити. Це буде навчальна платформа, безкоштовна, повністю, тільки виключно для наших військовослужбовців. Але ГОшка – це безприбуткова організація. Тобто ви не маєте отримувати ніякий прибуток, ви це робите абсолютно без якихось там таких бізнес-ідей і всього того. Тобто вам просто треба відкрити якусь організацію, яка буде в себе там включати працівників, які будуть повністю захоплені в цьому, і інших інших осіб.
Цілі, плани, меморандуми і вся оця історія.
Цілі, плани там дуже-дуже багато. Гранти теж можна присвоювати, до речі, на ГОшку. Тобто вони можуть дати, так.
Дім, дякую. Добра, гарна ініціатива. У нас є асоціація, яка вже зараз навчає ветеранів для того, щоб вони стали працівниками, насправді. А твоя ідея просто бомбезна. І коли ти будеш давати лекції, запрошуй нас, ми теж саме розкажемо, покажемо і сядемо, будемо допомагати.
Та 100%, слухайте, ми будемо тут всі разом.
Угу. Так от, повертаємося до товок. Давайте трошки коротше. Перше, що, якщо ви хочете у вас стратегічно продати бізнес, ви вирощуєте бізнес, щоб продати, точно товка. Якщо ви будете залучати інвесторів, точно товка.
Якщо у вас більше, ніж один власник,
Якщо у вас більше, ніж один власник, то точно товка. Якщо у вас оборот більше, ніж мільйон, Тоді НДС. Якщо за кордоном працюємо, ТОВка з
ПДВ.
Да, експортна, імпортна історія, товка.
НДСом. Да. Що ще? Якщо ви не хочете своїм майном розпоряджати,
<laughs> Розпоряджатися.
Ризикувати, я би сказав би.
то точно ТОВка.
Товка. Ну, я...
Декотрі види діяльності по кведам, там точно ТОВка.
Точно товки, да, там можуть бути.
Ну, паливо ви не можете від ФОПів це продавати.
Це було б непогано.
Точно ТОВка. Можливо.
Тачки також, і дуже, дуже багато товарів. Тобто, дивіться, ФОПка – це такий початок. Ми всі починали з ФОПки, я так вважаю, ну, дуже багато підприємців починали з ФОПки. Але колись доходить такий час, коли ви бачите, що у вас бухгалтер каже, що ми вже не можемо так працювати, ми маємо переходити на іншу форму власності. І це нормально, це просто таке зростання, яке дуже ефективно потім.
Друзі, в будь-якому випадку пишіть свої коментарі, пишіть ваші запити, які у вас є, тому що я би так хотів трішки підсумувати. Неважливо, чи маєте ви вже бізнес, чи хочете ви створити бізнес. Важливо, що ви щось робите для країни своєї в цей важкий час, насправді, і продовжуєте працювати. Тому що завдяки ми можемо працювати завдяки нашим військовим, які дають нам таку змогу, і робити все для того, щоб вони це, ну, робили свою роботу. А наша задача – продовжувати якісно, круто працювати, створювати нові бізнеси, вчитися цьому, правильно робити це, сплачувати податки, давати робочі місця і рухати хоч якось помалесеньку, помалесеньку економічні процеси в нашій державі.
Сплачувати податки. І донатити.
І давай туди.
Донатити можна з прибутку, а не зі збитку.
Тому працюємо, вчимося, задавайте багато питань, ми будемо багато відповідати і рухаємось далі.
Підписуємось на наш канал. Не забуваємо.
Підписуємось на канал.
Да. Угу.
І ставимо лайки.
Всім пока!
Всім па-па.
Bye-bye.